Народився майбутній гетьман України у невеликому селі Суботів Черкаської області. А якщо бути точнішим, то шостого січня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. Батьком Богдана Хмельницького став чигирський підстароста Михайло Хмельницький, який перебував на службі у коронного гетьмана Станіслава Жолневського. Мати Богдана Хмельницького Анастасія Федорівна походила з козацького роду. На жаль, про неї немає інформації. У тисяча дев'ятсот десятому році під час одного з боїв у Москві він врятував королевича Владислава четвертого, і потім той завжди прихильно до нього ставився. Повернувши на батьківщину, брав участь у польсько-османській війні тисяча дев'ятсот двадцятого року. У тисяча шістсот сорок четвертому році Богдан Хмельницький відправляється у Варшаву на зустріч з графом де Брежі, він був французом, на відправку добровольців, але по ітогу дві з половиною тисячі козаків відправились воювати за Габсбургів, противників Франції. Після того, як на початку тисяча шістсот тридцятих років Хмельницький завдав службу стає чигиринським сотником, у тисяча шістсот сорок шостому році його пограбує його друг. Це стало одною з головних причин початку повстання проти Польщі. Перша битва національно-визвольної війни сталася у кінці січня на Микитинській Січі, коли гетьманські війська повністю звільнили Микитинську Січ від поляків. За це Богдан Хмельницький отримав авторитет та підтримку серед населення, після чого його обрали гетьманом. У лютому він уклав договір з кримськими татарами, але Польща просто так не хотіла відпускати Гетьманщину, тому вона посилає вісім тисяч жовнерів у район Жовтих Водів та ще тисячу прямо у саму Січ, для того, щоб взяти її з тилу. Але сім тисяч козаків та три тисячі кримських татар розбивають поляків під Жовтими Водами. А ті тисячі жовнерів, які йшли на Січ, були зупинені Хмельницьким та по ітогу перейшли на бік Гетьманщини. А вже у травні тисяча шістсот сорок восьмого року сталася Корсунська битва, там де козаки знову розбили поляків. У вересні тисяча шістсот сорок восьмого року козаки в черговий раз розбивають тридцятитисячну армію поляків. восьмого жовтня почалась облога Львова, а якщо бути точнішим, то замка, який знаходився на горі. Облога тривала сім днів, по ітогам якої Львів був звільнений від поляків. Влітку тисяча шістсот сорок дев'ятого року поляки знову напали на Гетьманщину, але в них знову нічого не вийшло. Але кримські татари не хотіли, щоб Гетьманщина була сильною, тому вони предали їх, і Польща підписує мир з Гетьманщиною, по якому Гетьманщина становиться незалежною від Польщі.
У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році у Переяславі була підписана угода з Москвою. Але чому саме з Московією? Тому що Річ Посполита, ну, не розраховувалася як варіант, тому що була війна до цього. Османська імперія також не розраховувалась, тому що там була угроза православ'ю, а Московія вважала себе православною країною. Тому тоді вважався нормальний варіант стати протекторатом Московії. Загинув Богдан Хмельницький шостого серпня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого році у місті Чигирин.